Глядачі, всім доброго дня! Вітаємо вас на каналі «Шо по чому?» І сьогодні ми вам покажемо, що цікаво є в мережі магазинів Сенсей. Досить, в принципі, також цікавий такий магазин. Зробимо вам гарний огляд, зручно сідайтеся, не забудьте підписатися. Поїхали! Так, дивіться, наприклад, на акції ось такі спіднички сто вісімдесят дев'ять гривень. Ось такі платтячка. Також на акції, ціна його чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Так, дівчатка, і дивіться, такі сумочки теж на акції, п'ятдесят два відсотки знижки, двісті вісімдесят дев'ять гривень. Показуємо, який є акційний товар. Дивіться, ось таке платтячко рожеве. Ціна його двісті вісімдесят дев'ять гривень. Ну, в принципі, одягу дуже багато. Можна і так перебігтися, зорієнтувати щось і що є взагалі зараз в даному магазині. Дивіться, ось такі штанці на акції двісті вісімдесят дев'ять гривень. Сорочка ось така. На акції чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Куртка джинсова на акції п'ятсот дев'ятнадцять гривень. Такі чорні спіднички з пояском на акції п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Курточка за шістсот дев'яносто дев'ять гривень, ось така. І це джинсова сорочка. Ось така триста п'ятдесят дев'ять гривень. Штани джинсові чотириста п'ятдесят дев'ять гривень на акції. Ось такі. Сенсей, в принципі, мережа магазинів досить така непогана. Досить хороші ціни на різний товар. Дивіться, за триста п'ятдесят дев'ять гривень ось такі джинси. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень така кофтинка. Ось така спідничка за двісті вісімдесят дев'ять гривень. п'ятсот дев'ятнадцять гривень. Ось таке платтячко на зав'язку. Так, великий вибір футболок. Дивіться, за дев'яносто дев'ять гривень ось така в чорному кольорі. Ось та крайня за сто гривень біленька. З Мікі двісті дев'ятнадцять гривень. Багато новинок з таких екошкіри сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Ось така курточка з екошкіри. Поряд з нею за шістсот дев'яносто дев'ять гривень ось така курточка. Так, ось такі боді за двісті шістдесят дев'ять гривень.
шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Ось така сорочка. Знизу курточка екошкіра за тисячу двісті дев'яносто дев'ять гривень. І поряд з нею екошкіра за шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Дивіться, є спортивні костюми, можливо, і навіть щось комбінувати. Наприклад, ось такі штанці коштують п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ось така кофтинка шістсот п'ятдесят дев'ять. Ось такі спортивні штанці. В такому темно-червоному кольорі, бордовий такий колір, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Над ним ось такий батничок з капюшоном на замочку шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Дуже багато на полицях різного товару. Наприклад, дивіться, такі штанці рожеві чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Є в асортименті, є сірі, чорні, рожеві, темно, світло-рожеві. Великий вибір безрукавок. Ось така безрукавка білого кольору вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. По тисячу гривень ось такі, в таких кольорах. В асортименті є білі, чорні. Ось такі по тисячу гривень. Подовжені безрукавки. Так, ось такі курточки по сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Ось така курточка вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Дуже багато різного товару. Ось так. Так що переходьте на наступні рубрики, на наступні відео. А ми йдемо вам покажемо, що є ще з такого корисного товару для побуту на полицях даного магазину Сенсей. Всім дякую, до побачення.